Мене звати Ігор, у мене коргі Кардиган, йому майже два роки. Так, звернулися у школу, тому що наш пес сам по собі дуже тривожний, і він дуже реагує на зовнішні подразники, і це стало великим, великою проблемою у дресируванні. Тобто звернулися, щоб зрозуміти, як з ним правильно себе поводити. Все супер, відповідали дуже швидко, тобто під час занять все дуже зрозуміло, максимально відчувається професійність і, не знаю, націленість на результат. Дуже подобається, що всі інструктори дуже доброзичливі, ввічливі. Видно, що тут індивідуальний підхід до кожної собаки. Ось це приємно і відрізняє, мабуть, від інших школ. Ну, перші два заняття, мабуть, було складно орієнтуватися в тому, що коли говорити собаці, коли давати смаколик і так далі. Ну, тобто це просто, мабуть, недосвідченість моя особисто, а так в цілому все супер зрозуміло і легко дається. Ну, я думаю, що так, перші два заняття, як я сказав, вже були дуже важкими особисто для мене, тому що дуже багато нюансів, які потрібно запам'ятати, але інструктор був стриманий, спокійний і повторював стільки разів, скільки мені було потрібно для того, щоб я це зрозумів. Так, більш ніж я тепер вже краще розумію, як мені поводитися зі своєю собакою на вулиці. Він розуміє команди, він виконує їх дуже добре, тобто результат, якого ми хотіли, ми його в цілому отримали. Так, я б рекомендував школу DRED, тому що тут дійсно професійні інструктори, класна комунікація з власниками і все структуровано, зрозуміло, і результат відповідає заявленому. Да, у нас ще другий місяць навчання, тому <laughs> сто відсотків.